У Покрові Нікопольського району через неможливий забір води з Каховського водосховища після підриву росіянами дамби без централізованого водопостачання залишилося понад п'ятдесят тисяч жителів. Лілія живе разом з чоловіком та донькою, мають трьох котів. Щоденно набирають по п'ятдесят літрів питної води.
Это питьевая вода, это чтобы готовить кушать, краник, все. А техническую воду мы набираем, мы для унитаза.
Беруть речі у старій машинці, для якої не потрібно багато води. Душ родина може приймати тільки туристичний.
Это вставляешь в, в это самое ведро с водой. Здесь нажимаешь кнопочку. И вот так себя купаешь, обливаешь себя.
У Покрові, за словами заступника міського голови Віталія Солянка, облаштували п'ятнадцять пунктів роздачі технічної води. Це місцеві запаси та цистерни з інших міст. Зараз можна набрати максимум п'ятдесят літрів у руки. Таку норму, каже чоловік, встановили, аби не було черг. Набрати кілька бутлів прийшов і Валерій. Ділиться, локацій з водою не вистачає.
Бабушки не, пока дойдут и упадут сразу. Поставили туда воду цистерну целую, она ржавая, страшная там вода идет.
Юрій бере звідси воду для приготування їжі. Каже, питної, яку видають у місті, йому не вистачає. Тому чоловік купує в магазині та використовує технічну.
Ну, ця теж не дуже хороша, так ми її все одно цідимо як для пиття. І кип'ятити треба. Так що.
Порушуються санітарні норми всіх процесів, тому ми однозначно цю воду називаємо технічною.
Питну воду, яку місто отримало як благодійну допомогу, роздають у восьми стаціонарних пунктах. Є ще два мобільні, розвозять у селища громади. На одну людину на день передбачено три літри води. За словами заступниці міського голови Ганни Відяєвої, за останні чотири дні видали сто п'ятдесят тисяч літрів води.
Три літри на одну особу на один день, ну, не вистачає.
Андрій взяв питну воду на трьох дорослих та чотирьох дітей. Це його родина та родичі з Херсонщини, які живуть у нього. Чоловік зараз у відпустці, тож поки, каже, має час стояти у черзі.
Годину простояв. Може, менше десь, ну, около години. Ну, вчора я з півчаса простояв після обіду, сьогодні до обіду прийшов, дольше простояв.
У Покрові також організували розвезення води маломобільним людям, каже заступник міського голови Віталій Солянко. Підвозять воду й закладам та підприємствам. У лікарнях планують пробурити свердловини. У планах, розповідає, облаштувати ще вісім додаткових пунктів роздачі технічної води. Також, оскільки більшість людей живе у багатоповерхівках, вирішуватимуть питання потреби у воді для вбиралень.
Зараз розглядаємо питання і встановлення біотуалетів. Біля міста багато є водоймів з технічною водою, з яких на даний час робимо монтажі насосів для того, щоб заправляти водовозки,
Раніше у Покрові щодня в літній період споживали дванадцять тисяч кубів води з Каховського водосховища, розповідає Віталій Солянко. Аби відновити централізоване водопостачання, вже розробили проєкт. Однак, каже, через постійні обстріли росіян реалізувати його важко.
відходити далі До води, до русла і качати воду з русла. Ну, цьому всьому зашкоджує російські виродки, які знаходяться дуже-дуже близько.
Тож поки, каже Віталій Солянко, неможливо прогнозувати, коли цей проєкт реалізують. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини Дніпро.